Сьогодні ми приїхали в місто Clones, County Монахан, Ірландія. Це Hilton Park. Сьогодні тут буде виступати моя донечка Ілона в складі Національного оркестру Ірландії під керівництвом відомого ірландського композитора Майкла Руні. Це приміщення велике крите, де буде відбуватися виступ. А зараз сам парк, який мені дуже сподобався. Я вирішила зробити відео про цей чудовий парк. Підстрижені різної форми кущики додають красу. Зараз по сходинках спущусь вниз. Ілона пішла на репетицію, а ми вирішили прогулятися перед концертом. Осінній Hilton Park. Чудові краєвиди. Вдалині озеро. Зараз підемо туди. Листопад. Осінні листя падають з дерев. Відчувається пізня осінь. І в Ірландії теж. Настрій у мене сьогодні мрійливо-романтичний. Чудове місце. Тут відчувається спокій і якась енергетика чудова. Ось я навіть побачила грибочки їстівні. Але ірландці їх ніколи не збирають. Вони все купують з магазина. Осіннє опале листячко. Неймовірна осіння краса. Дуже свіже повітря і такий чудовий день. Не дивлячись на дощ, тут дуже-дуже гарно. Дерева оповиті плющем, дуб ось побачили. Я вважаю, що іноді, щоб відволіктись від негативних почуттів, думок, треба потрапляти в такі місця. В цих місцях дуже гарна енергетика, і коли щось погане на душі, то воно миттю зникає і виникає тільки позитивний гарний настрій. Ялиночка така велика, широка, гарна, стовбурець закручений.
Вже ми дійшли майже до озера. Зараз проберемося, знайдемо якусь стежечку і, може, дійдемо до нього. Ірландці нам не рекомендували сюди спускатися, бо буцімто тут скользькі сходинки, які ведуть до озера, і мокро. Але ж ми українці, а українці нація уперта. Якщо я щось задумала, то обов'язково зроблю. І ось ми спустилися. Я побачила відерце вдалині, а там, де відерце, значить, є щось людське. І це людське мені зараз попалося на око. А це невеличкий човник, який захований ось тут. І, мабуть, рибаки, коли тепло, рибачать тут рибу. Ось така гарна локація. І нарешті озеро, до якого ми прямували. Це відео я сьогодні назву «Мій осінній настрій». Бо він у мене дійсно чудовий завдяки прогулянці по цьому чарівному Hilton Park, місто Clones. Уже темніє, набрели на ось такі ворота, а за ними щось там загадкове, темне, але нам цікаво, і ми туди підемо. Сюрпризи цього парку не закінчились. Побачили вузенький містечок і споруда дерев'яна коло нього. Зараз подивимося, що ж там є. Ой, який тут гарний краєвид. Тут озеро, доступ до озера, відкритий містечок. А в цій дерев'яній споруді рибаки залишили свої рибацькі снасті, вудочку і такий ось човник, як каное. Моя донечка назвала це місце Dark Aesthetic, темна естетика, тому що воно гарне, загадкове. Такий цей Hilton Park. Незвичайний, гарний, загадковий і місцями дуже-дуже незвичний. Вдосталь нагулявшись, ми із донечкою прямуємо до концертного залу. Це сімейний особняк. Ми хотіли зайти всередину, але нас не пустили, бо це приватна власність. Там дуже-дуже гарно. Ліпка на стелях, люстри здоровенні, картини старовинні.
На сьогодні я вже закінчую свою розповідь про Hilton Park, бо зараз ми будемо заходити в зал, де відбудеться концерт. Вже зібрався повний зал, і про цю чудову пам'ятну подію я збережу ось ці два білетика запрошення, які будуть мені нагадувати про цей чудовий день.